Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. У сьогоднішньому влозі ми нарешті зберемо шведську стінку, яку придбали для сина. Покажу вам, як я готувала вишневий тарт із меренгою. Не без проблем це все було. А також покажу шматочок моїх творчих буднів, а саме як я вперше підкорювала паяльник і що із того вийшло. Ми ще у серпні відклали гроші на те, щоб купити синові шведську стінку. Основну частину подарували нам бабуся з дідусем на день народження Тимофія, але все ніяк не доходили руки замовити, та й, чесно сказати, періодично накривали сумніви, чи не буде так, що спочатку всі займатимуться, а потім швидко охолонуть, і чи варто взагалі таку громіздку штуку ставити у жилій кімнаті. Але, в принципі, конкретно для нас це не така вже і проблема. У нас велика тераса, куди ця штукенція зможе перебратись, якщо їх відносини із сином стануть більш прохолодними. Тож, нарешті, ми замовили. Кольорів на вибір було декілька: чорний, сірий, синій, коричневий і білий точно, і ще, по-моєму, червоний. Я обрала білий, мені здалося, що в білому кольорі вона займатиме хоч візуально менше простору. Але за один вечір збирали всією сім'єю, тож вийшов такий собі сімейний вечір, і насправді було дуже весело. Навіть котики приходили, і лише наша собака проігнорувала, видно, для себе вирішивши, що ніякої користі їй із цього турніка точно не буде. Особливо цей процес сподобався Міланці, вона була просто в захваті від безлічі папірців, плівки і різного роду іншого сміття, в якому їй нарешті дозволили покоперсатися. Щоб стінка стояла рівно, чоловік використав лазерний рівень, і тут вже в захваті були наші котики. В процесі зборки Віталіку постійно асистував наш Тимофій. Йому дуже кортіло спробувати стінку у ділі, він такий смішний. Це вже тиждень стінка стоїть, і Тимофій з Віталіком займаються насправді через день. І Тимофій постійно приходить до мене показувати свою біцуху. Вже двічі дивився єдиний фільм із Шварценеггером, який я зовсім не можу дивитись, це «Качаючи залізо», і одночасно теж качався. Кіно, видно, було для натхнення. Виконана стінка непогано, всі деталі нормально профарбовані, всі болтики мають резинові заглушки. І, до речі, ця стінка ніяк не кріпиться, тож її можна вільно пересувати і переносити куди захочеш. Комплектація також прикольна. Тут сама стінка, брусья, чи як вони там правильно називаються, турнік та лавка. У комплекті немає лише ніяких штанг чи гантелей, і якщо щось із цього хочеться, то потрібно докуповувати окремо.
Зібрали стінку і одразу вирішили опробувати. Спочатку зробили розминку, а потім вже вирішили переходити до самого тренажеру. Ну і Міланка теж не відставала і показувала майстер-клас того, як треба робити правильно. На жаль, ми не дуже спортивна сім'я, хоча у мене батько спортсмен і в свої сімдесят п'ять років є тренером з великого тенісу. Якось так уже склалось, але з віком приходить реальне розуміння, що без спорту нікуди. Чоловік якось прям серйозно до цього підійшов і через день займається сам і спонукає сина. І це насправді дуже класно, і я сподіваюся, що так буде і надалі. І що я теж до них приєднаюсь, просто наразі не можу цього зробити по певним причинам, але то все тимчасово. Була у метро, вперше спробувала ось такий хлібчик, це фінський, невелика така буханочка, він ультрачорний, суперблек, але дуже-дуже смачний. Також купувала там ось такий маскарпоне, теж мені сподобався, готувала із нього у минулому влозі мандаринове тирамісу, тож хто ще не бачив, welcome! І мама мені передала в'ялені помідорки. Я і сама робила, але мами вийшли якось смачніше. Роблю собі ось такі бутербродики, хлібчик, маскарпоне, в'ялена помідорка. Це для мене просто було супер божественний смак. Дуже і вишукано, і ситно, і потішилася, і поїла. Для того, щоб спокійно випити кави, довелось пожертвувати клавіатурою, видати її Міланці, щоб в надії, що вона хоч трошечки нею побавиться, і я зможу спокійно випити каву, щоб в мене ніхто не видрав ні бутерброд, ні мандарини. Але щось я починаю вже за цю клавіатуру хвилюватися. А так, Міланка працює. Ой, доця, тільки не колінами, будь ласка. Так, добре. Піду, піду, піду вип'ю кави. Поки є можливість. Да, доця? Можливість є? Угу, угу. Ще хотіла показати, що я е, купила. Це ось такі ось два сири, е, козиний та овечий. Вони йдуть уже нарізані в такому ось форматі, йдуть уже нарізані слайсами. Тут по сто грам, а вартість їх була якась дуже смішна. В одного сорок дев'ять, в другого п'ятдесят дев'ять, чи щось типу того. Ось цей, на ньому, звісно, написано, що він smoked і uh, smoked taste. По типу як копчений сир. Ну, принаймні дуже схожий на звичайний ковбасний сир. А цей а, смачненький, але якогось теж такого супервираженого смаку немає, але Я все ще в пошуках свого якогось такого ідеального овечого чи козячого сиру, дуже люблю їх за їхній такий пряний та незвичайний смак. Що тобі вже клавіатура не треба? Ти вже забрала в мене сир? Ти не любиш сир. Чи любиш? Любиш? Mm. Дай. Зараз тобі дам шматочок. Дати? Ну. Що? Тільки кицю не корми, будь ласка, і собачку, бо мені буде обідно. Ні-ні. Не хочеш. <laughs> Віддала назад. Все, не хочеш, я тебе не заставляю, з'їм сама. Тільки дай мені так. Нема ам. Ось такий ось у мене обід. А, три шматочки хлібчика із чим це? Маскарпоне та в'яленими томатами, мандаринка та шматочок сиру і кавуська зі взбитим молочком. А тут я намагалася знов підкорити тарт. Цього разу у мене тарт із вишнею та меренгою. Ну, в приготуванні основи, напевно, немає чогось такого цікавого. Це просіяна мука, суперохолоджене масло. Далі вбиваємо одне яйце. Перед цим його трошечки потрібно збити. А також додаємо десять грам холодної води. У мене із холодильника. Все це гарненько перебиваємо. Я користуюсь блендером за порадою однієї своєї підписниці. Так дійсно виходить краще. Далі потрібно помістити це все у пакет та покласти у холодильник. Я там щось наплутала і на щось поділили на дві ліпьошечки. Потім все зліпила просто в одну кучу та й по всьому. Для начинки ми беремо вишню, усі грамовки я пропишу у описі, якщо не забуду, як минулого разу, за що вибачаюсь. А Ларисі знову дякую за нагадування. Лариса, привіт! Половину порції вишні ми перебиваємо у блендері та перекладаємо у ковшик, додаємо ложку кориці, цукор та доводимо до кипіння, постійно помішуючи. І тут у мене почались трабли із цим тартом. По рецепту потрібно в окремому стакані змішати двадцять грам цукру і пектин. У мене пектину не було, його, в принципі, пропонується замінити желатином дві чайні ложки. Суміш цукру та пектину чи желатину потрібно додати у кипляче пюре, перемішати та варити дві хвилини.
Потім додати ще двісті грам вишень, які у нас залишились, варити ще хвилину, потім зняти з вогню та остудити масу. І по консистенції, врешті-решт, в ідеалі начинка має бути як густий джем, але у мене вона вийшла рідка. Я клала її в холодильник на сорок п'ять хвилин, у морозилку на десять хвилин, але вона була вперта. Я була впертіша і додала ще ложку желатину, який розчинила у цьому ж рідкому джемі, і почекала ще сорок хвилин. Як на мене, нічого не змінилось, я здалась і приступила до наступного етапу. Врешті-решт, я просто вилила те, що є, на тісто. До речі, тісто виходить досить липке, і я не рекомендую вам розкатувати його просто на столі. Краще підстелити пергамент. Я підстелила силіконовий коврик, і зверху також краще прикрити пергаментом або ж ось так пакетиком, як це зробила я. Тоді воно розкочується дуже легко, його дуже легко можна перенести у форму і вуаля! Але на начинці мої невдачі з цим тартом не скінчились. Для швейцарської меренги потрібно змішати яєчні білки та цукор у глибокому посуді та поставити на водяну баню так, щоб верхня миска не торкалась води. Для цього я підклала друшлак. Постійно помішуючи вінчиком, потрібно нагріти всю цю масу до п'ятдесяти-шістдесяти градусів так, щоб цукор повністю розчинився. Ось тут видно, що мій джем зовсім не густий, але вже такий, як є, нічого не поробиш. Далі це все діло потрібно зняти з бані та збити міксер, міксером до стійких піків. У мене білки не дуже хотіли збиватися, справа пішла трошки краще, коли я додала дрібку солі. Я не грішу на рецепт, я завжди кажу, що справа у моїх вміннях, але то абсолютно нічого. Хоч я трошки і засмутилась у моменті, в принципі, все норм. Я люблю експерименти і вважаю, що якщо щось не виходить з першого разу, то точно вийде з другого, ну або хоча б із третього. По рецепту потрібно було все це гарно відсадити кондитерським мішком, такими шапочками на тарт, але я навіть не думала заморачуватись, адже білки і не думали тримати форму. Тож я просто виклала все це зверху, спробувавши утворити ложкою хоч якийсь рельєф. Поставила це все під гриль, і воно тупо ледве не згоріло. Я й не думала, що потрібно було прям реально засікати хвилину. Чоловік відчув, що пахне шмаленим, і ми зрозуміли, що тарт готовий. Насправді, навіть попри всі ці факапи, тарт вийшов смачний та прикольний. В нього прикольна текстура цього білка зверху. Єдине, що у вишневу начинку я б зовсім не клала цукру, напевно, тому що вийшов занадто солодкий.
Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про те, коли блогери викладають свої невдачі поряд із здобутками. Можливо, ви вважаєте, що не варто було позоритись і не показувати цей досвід взагалі. Мені насправді буде цікаво дізнатись вашу думку. Далі у мене був ще один експеримент уже на моєму творчому поприщі. Я зробила нову ляльку і вирішила, що вона буде феєю, тож їй потрібні крила. Мені писала моя підписниця, що їй було б цікаво побачити весь процес створення ляльки. Напишіть, будь ласка, чи дійсно вам було б таке цікаво, тому що перегляди мої катастрофічно падають із кожним наступним відео, і я мало помалу впадаю у творчий штопор. Е, ну, то таке, сподіваюсь, тимчасове явище. Е, подивимося. А ще я не можу наразі зняти такого відео, тому що чекаю, поки до мене прийде екран для мого три де принтера, і доробляю наразі усі недоробки, які у мене завалялись. Крила для своєї ляльки я вирішила зробити таким чином: спаяти із дроту каркас. Я вигинала дріт по шаблону, який сама собі накидала, потім залуджувала кінці дроту і скріплювала припоєм. Для мене це все в новинку, тримала я паяльник у руках вперше, тож, звісно, на якийсь супер результат і не розраховувала. Для першого пробного разу потрібно було обрати якусь більш просту форму, я ж понамальовувала якісь там завитушки, і насправді було дуже непросто це все вигнути і припаяти, тому що це все просто-напросто вискользувало із рук. А ще потрібно не забувати про те, що кожну деталь потрібно зробити а, двічі, якби, і м, симетрично. Поки я припаювала одну детальку, інші ті, що поряд, також нагрівались від паяльника і постійно відпадали, ну, тому що припой розплавлявся. А це все було непросто, але і не нудно, що я вважаю основним. І на диво, я жодного разу не опеклася, хоч насправді повністю знехтувала усіма засобами безпеки. Так, не робіть, турбуйтесь про себе, а у мене вийшов ось такий каркас. Тут я вам показую мої пробні крила, тестові, виготовлені аналогічно. І далі по плану у мене було обмокнути мої крила у вітраль. Вітраль – це така смола, яка як плівка огортає каркас із дроту, і потім, коли вона підсохне, її можна розмалювати. І я планувала це зробити вітражними фарбами. З вітралю я також працювала вперше, і коли почала, то одразу зрозуміла, що у мене нічого путнього в цей раз не вийде, тому що мої крила були, по-перше, занадто великі, по-друге, занадто складної форми, щоб одним рухом плавно підчепити ними вітраль. Вона мала якось так стікаючи формувати тонке покриття. Я возилася із ними досить довго, якщо мені вдавалось натягнути вітраль на одне крило, а на інше ні, то при наступному зануренні з цього крила вітраль сповзала. Я не знаю, яким чином, але врешті-решт мені все ж таки вдалося це зробити. Проте від занадто активного купання каркасу у вітралі утворилась купа купезна пухирців, які передались і моїм крилам. Ну, якось отак. Далі я замішала вітражні фарби із спеціальним розчинником, щоб добитись напівпрозорого ефекту. Я планувала зробити якісь такі плавні перетікання з одного кольору в інший, але я із вітражними фарбами теж працюю вперше. До того ж, я ніколи не вчилась малювати, і тут теж вийшло не ідеально, але вийшло на перший раз, і слава Богу! Я сподіваюся, що мої руки хоч щось запам'ятали, і наступний раз буде уже простіше. Техніка цікава, в ній виготовляють дуже витончені прикраси. Кому цікаво, погугліть, можливо, ви в цьому знайдете своє хобі. Ну, а ми свій вечір закінчили переглядом кінофільму, дивились, так сказати, всією сім'єю. На котиків раптово напала шалена любов один до одного, що буває досить рідко, в основному вони постійно чубляться. Я ж дякую вам всім за перегляд, буду вдячна за лайки, коментарі та підписку, особливо за конструктивну критику. Буду вдячна, ви не хвилюйтесь, що можете мене образити, пишіть свої побажання щодо покращення мого каналу. Безмежно вам вдячна і побачимося з вами у наступних відео. Пока-пока!